Ми звернулися до наших знайомих в Києві, у нас були клієнти, щоб нам дали якусь людину, яка зробила їм неймінг, і щось були якісь варіанти.
Угу.
Тоді ми познайомилися, розказали, хто ми, чим ми займаємося, що це не суто кав'ярня, це не суто вендінг. Треба було якусь таку назву, яка б нам підходила до всієї нашої задумки. І дівчинка Ліля нам накидала десь варіантів п'ятнадцять. Це чотирнадцятий рік, тому частина була російськомовні, вони нам зразу відпали. Інша частина якась була дуже примітивна, там якась кавуся, щось таке, якесь кавове, кофеїн, ну таке дуже банальне, яке ми не могли навіть використовувати, тому що там вони десь вже ці назви були.
А. А.
І одна з назв була, вона там, наприклад, назва, якийсь там короткий допис, який там без слоган міг бути, щось таке. І одна з назв була Seven Heaven, to be Seven Heaven.
М.
А для нас сімка то було щось дуже символічне. Ми там познайомилися з самого числа, у нас колись ми їхали, якісь білети, квитки, там завжди щось було пов'язано з числом сім.
М. М.
Ми його так вважали своїм щасливим. І я така першим ділом ми побачила ту назву, вона була остання, ти їй давав якісь завдання без мене. <laughs> Ні, вона про це не знала, це просто було випадково, але ми зрозуміли, що це не випадковість, значить, воно нас вибрало. Е, і з того моменту ми її і лишили собі.
А вони і робили логотип загальному чи як?
Е, вони робили логотип, але ми його потім ребрендингували, тому що вона його тоді бачила з якимось крилом, там щось таке було дуже <laughs> романтичне, яке ми потім вже не змогли нікуди не використовувати. У нас, щоб ви розуміли, дитина навіть сьомого нуль сьомого народилася. <laughs> Так, ну, чисто <laughs> випадково, так.
Клас.